В нашій студії зараз знов-таки представник Української військово-медичної академії, доктор філософії, підполковник медичної служби Селюк Ольга Вікторівна. І вона нам висвітлить тему, як зберегти найцінніше в умовах історичних часів або високий когнітивний рівень української нації як запорука щасливого життя. Ольга Вікторівна, ми раді вас вітати.
Доброго дня, вельмишановні колеги. Я дуже рада сьогодні всіх привітати на нашій зустрічі. І, безумовно, ми дякуємо організаторам за можливість доповідати і ділитись тим самим найціннішим нашим ресурсом, нашим досвідом, тою інформацією, яка нас озброює на тих фронтах, де працюємо ми з вами, лікарі. І, безумовно, сьогодні хочеться поговорити про те, як ми можемо зберегти найцінніше в умовах тих непростих історичних подій, в яких ми опинились в їх епіцентрі, або як же ж зберегти той високий когнітивний рівень української нації як запоруку щасливого їх життя. Ну і, безумовно, ми почнемо, як завжди, трошки лірично нашу лекцію, де ми підкреслимо, що живемо в таку еру періодів пост. Спочатку ми мали такий неприємний епізод, як COVID-19, цілу пандемію, яка охопила весь світ, і всі мали наслідки, всі ми розуміли, з якою кількістю наслідків ми працюємо. Це були як і фізичні, так і ментальні, і когнітивні прояви, які потім вилились в постковідний синдром, який донині досліджується, і ми донині шукаємо найкращі шляхи його подолання. Але, безумовно, він залишає нейрокогнітивний дефіцит. Але також ми тепер ще маємо період посткомоційного синдрому, адже дійсно ми знаходимося в епіцентрі тих бойових дій, яких не бачила Європа після завершення Другої світової війни. Тому і, власне, наслідки, з якими ми будемо працювати після такого виду травми, є більш серйозними, ми на цьому трошки зупинимось. Щодо ковіду, клінічною актуальністю постковідного синдрому, яка зумовлює високий ризик дебюту мультисиндромального клінічного стану, який виникає на основі наявних хронічних захворювань. Тобто, як завжди, відіграє роль важливу коморбідність. В патофізіологічній основі постковідного синдрому лежать імуноопосередковані реакції, що призводять до ураження судинного епітелію та клітинних мембран і виникнення широкого спектру патологічних станів від цереброваскулярних порушень, особливо гострих станів, з якими ми так багато мали справи, враховуючи, що ми вже розуміємо, що ковід має вплив на фактори згортання крові, до аутоімунних захворювань нервової системи, особливо у нас так само в той період найбільшою проблемою були гострі стани, такі як синдром Гієна-Барре, і, власне, всі ці стани можуть і ізольовано без того супроводжуватись нейрокогнітивними порушеннями. Які ж саме наслідки є того COVID-19? Да, це можуть бути фізичні прояви, як ми вже згадували, це може бути головний біль, запаморочення, порушення сну, загальна слабкість, тобто астенізація нашого пацієнта, втомлюваність, зниження пам'яті, уваги, тривожності. Ознаки є неспецифічними, можуть супроводжувати і інші патологічні стани, тому, власне, залишається даний діагноз, так як постковід, Все ж таки діагнозом виключення, коли ми вже не знайшли субстрату проблеми, але ми маємо перенесений ковід і не завжди важкий, але в принципі ми розуміємо, що постреанімаційні хворі дуже часто мали саме цей прояв. Власне ж, також нам підкреслено, що аналіз інформації щодо 431 учасника пацієнтів, які перехворіли на коронавірусну інфекцію з біобанку Великобританії, стало зрозуміло, що зниження когнітивних функцій у пацієнтів постковідним синдромом є статистично значущим симптомом. Аналіз за підгрупами показав, що такі порушення виникають не стільки у осіб саме похилого віку, але вони уражають і осіб молодого та середнього віку. Ми пам'ятаємо, що молодий вік – це все ж таки до 44 років включно. Ну і ми вже підкреслили, дійсно, ми в епіцентрі важких подій, саме війна, яка несе за собою травмування не тільки фізичного плану, а й ментального. Безумовно, стрес і наслідки. Які ж наслідки? Ну, сама війна, як ми вже підкреслили, це завжди стрес, як гострий, так і хронічний. Гострий, який є короткотривалим стресовим впливом, який зазвичай виникає через конкретну якусь одну подію, проте ми вже розуміємо, що ми у вирії цілих історичних багатьох не просто параграфів, епізодів, а цілих уже декількох книжок. А от, власне, хронічний стрес, він є тривалим, може бути пов'язаний з довготривалими проблемами чи постійними наявними негативними умовами. А як же ж це відкладається на нашій когніції? Одним із ранніх клінічних якраз синдромів розвитку, який пов'язаний з дією хронічного стресу, саме є нейрокогнітивний дефіцит. На ґрунті ішемії суттєво впливають на якість життя та соціальне функціонування наших пацієнтів. Можливість комплексної корекції ішемії головного мозку та спричинених нею когнітивних порушень – це основне завдання в сучасних умовах і практиці як невролога, так і навіть сімейного лікаря. Які є фактори ризику помірних нейрокогнітивних порушень? Безумовно, це залишається вік старше 45 років, присутність стресу, особливо хронічного, захворювання серцево-судинної системи, які не завжди наші пацієнти дотримуються наших рекомендацій, своєчасно їх коректують, а інколи іншим разом навіть і не знають, коли ми говоримо про комбатантів, та метаболічні захворювання і відсутність постійних розумових занять або якихось нових розумових навантажень. Отже, ми маємо таке замкнуте вадне коло, де присутність стресу може викликати тривогу і як наслідок приводити до нейрокогнітивного дефіциту. Але якби тільки цією ментальною травмою, яка може призводити до нейрокогнітивного дефіциту, ми обмежились. Ми ще маємо таку теж досить унікальну можливість вивчати непростий вид черепно-мозкової травми, закриту черепно-мозкову травму, струсу головного мозку, да, яка є функціональною формою, вона не буде залишати ніяких уражень речовини головного мозку, проте ми розуміємо, що ми не можемо порівнювати травму мирного часу, навіть отриманого при ДТП, при бійці, З необачності, спортивні змагання з травмою, яка отримана на полі бою. І для цього у нас є розуміння п'ятифакторного впливу на розвиток даної травми. Первинний вплив – це, безумовно, перший той контакт з ударною хвилею, коли розвиваються перші наслідки, це в саму першу чергу якраз струс головного мозку, розрив барабанної перетинки, можливі навіть перфорації внутрішніх органів та, в принципі, баротравма, одна з перших, один з перших, всі баротравми як одні з перших органів, які страждають найбільше. Вторинний вже вплив – це момент, коли постраждалого відкидає в польоті, і тут уже за рахунок контакту з частинками боєприпасів та осколків можуть виникати пенетруючі поранення або проникаючі, в тому числі осколкові травматичні ампутації і навіть пенетруючі поранення очей пороховими газами. Ну і третинний вплив – це вже безпосередньо, коли постраждалий приземляється, вдаряючись об ті якісь структури, які знаходяться на перешкоді його польоту, це можуть бути паркани, дерева, інші конструкції, будівлі, і, власне, тут у нас вже додається в тому числі і некротичні зміни тканин, коли можуть бути краш-синдроми під тиском того, що може привалити постраждалого. І незалежно від цих всіх трьох факторів, які йдуть один за одним послідовно, ми маємо четвертинний вплив, це вплив постійного опіку, і на п'ятому рівні вплив від тих частинок, які можуть бути застосовані зброєю паралельно, хімічних, які ми теж знаємо, що наш ворог активно застосовує, незважаючи на заборону гуманітарного права та заборону Женевської конвенції. Це можуть бути навіть і біологічні, радіоактивні якісь речовини. Ну і навіть розглядається як шостий рівень впливу на травму, це безпосередньо формування бойової психічної травми, сюди навіть включно посттравматичний стресовий розлад. І от, власне, ми стикаємося з вами все більше з таким поняттям, як посткомоційний синдром, який є сукупністю фізичних, когнітивних, психологічних симптомів, що виникають після черепно-мозкової травми. Які ж його фактори ризику розвитку? Це вік. Дослідження показують, що вік є таким досить суттєвим і стійким для того, щоб на фоні струсу головного мозку утворились наслідки. Та стать. У жінок частіше діагностують стійкі симптоми після струсу головного мозку, згідно цієї статистики, яка подається, або ж жінки це частіше декларують. Щодо когнітивних змін, що найчастіше приводить пацієнта до нас на прийом, це зниження концентрації їх уваги, труднощі з запам'ятовуванням речей або вивченням нової інформації, її власне відтворенням і навіть труднощі з мисленням. І тут, власне, щоб далеко не відходити, хочеться показати той самий клінічний випадок, де і як ми саме працюємо, в яких напрямках, коректуючи посткомоційний синдром. Маємо військовослужбовця, який має 44 роки, звернувся до невролога із скаргами на те, що має частий головний біль, запаморочення, поганий сон, погіршення пам'яті на поточні події, зниження пізнавальної функції, труднощі з виконанням деяких звичайних справ, особливо в роботі, що досить для нього вже було стереотипово. Всі ці симптоми пацієнт відмічає протягом останнього, в принципі, року. За анамнезом ми знаємо, що пацієнт проживав в місті Маріуполь до 2014 року, мав досить вдалий бізнес, успішну Родину. Війна його змусила переїхати до міста Києва, він був одружений і мав двох доньок. Призвався до лав ЗСУ в лютому 2022 року від початку повномасштабного вторгнення, знаходився в зоні бойових дій щонайменше повних 2 роки. У 2023 році в бою втратив одночасно двох побратимів, що теж було для нього таким великим стресовим фактором. Як мінімум, після того, через місяць він був поранений, була мінно-вибухова травма, був зафіксований закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку. Проте ми опитуємо нашого пацієнта і верифікуємо, що, власне, струсів було декілька, проте не завжди була нагода звертатись за медичною допомогою. На тому періоді він проходив лікування і в МКЦ в місті Дніпра, потім навіть був переведений в головний військово-клінічний шпиталь. Там йому, власне, було діагностовано, окрім травми, ще артеріальну гіпертензію другого ступеня першої стадії, та навіть уже первинні зміни в толерантності до глюкози. Після виписки він свою продовжив службу, лікування приймав нерегулярно з приводу артеріального тиску, який в нього постійно і систематично підвищувався, вважав, що це не є великою для нього проблемою. На сьогоднішній день, оглядаючи його, ми бачимо <clears throat> перед собою пацієнта, який, да, він дійсно орієнтований в просторі, власній особистості, проте дещо дезорієнтований є в часі. Присутня певна емоційна лабільність і критика до свого стану, ну, загалом все ж таки являється зниженою. З черепно-мозкової іннервації, те, що може нам кидати у вічі, це присутність незначної осциляції в крайніх відведеннях при погляді в обидві сторони, присутність кволості фотореакцій, ну, ми можемо спостерігати ослаблення конвергенції. При тому наше подальше обстеження також нам показує вже наявність навіть патологічних стопних слабопозитивних бабінських двобічно, і вже є субкортикальні знаки в вигляді Маринеско-Рядовича двобічно. Ну і присутні статокоординаторні порушення. Ми проводимо всі необхідні проби, навіть в тому числі робимо тандемну ходу і пробу Фукуда, і наш пацієнт не справляється так, як нам би хотілося. Клінічний випадок, який нас підкреслює теж порушення у нашого пацієнта, точніше погіршення, про що нам вказує пам'яті на поточні події та зниження пізнавальної функції і труднощі з виконанням деяких звичайних справ, особливо в робочому процесі. З чого ж ми будемо розпочинати нашу діагностику? Власне, для верифікації нейрокогнітивного дефіциту використовуються опитувальники Mini Mental State Examination з 30 питаннями, за допомогою яких можна оцінити орієнтацію хворих як в просторі часі, так і короткочасну пам'ять, так і здатність до того самого мислення. Результати нашого опитування менше 24 балів, якщо ми є, вже свідчить про дементні зміни, тобто про наявну клінічну деменцію, яку якраз можна верифікувати на основі шкали МОКА або на основі шкали Mini Mental State Examination. Для більш детальної верифікації ми в таких випадках проводимо нейровізуалізацію таких пацієнтів, виконуючи їм МРТ.
Отже, основним алгоритмом діагностики буде у нас скарги на когнітивного характеру пацієнта, проте тут теж є великий плюс, наш пацієнт самостійно до нас звернувся на прийом, нейропсихологічне тестування ММСЕ або МОКА. Коли у нас немає розладів згідно ММСЕ або МОКА, ми говоримо про суб'єктивний когнітивний розлад. Якщо ж вони присутні, ми говоримо про об'єктивні когнітивні розлади. Власне, далі, якщо у нас є об'єктивні когнітивні розлади, ми проводимо оцінку повсякденної діяльності нашого пацієнта. Якщо немає розладів, ми говоримо про легкі помірні когнітивні розлади. Якщо є розлади повсякденної діяльності, це вже тяжкий когнітивний дефіцит. Що ж у нас входить до базисної повсякденної активності? Це пересування, переміщення, можливість пацієнта самостійно одягатись і проводити самостійні гігієнічні процедури, прийом їжі, підтримання охайності одягу і можливість приймати ванну. Інструментальна повсякденна діяльність – це можливість пацієнта самостійно користуватись телефоном, приготувати їжу, прибирати домівку прання, користуватись транспортом, ведення фінансових справ, прийом препаратів, те, що він про них не забуває, ну і відвідування магазину. Ну, власне, наш пацієнт пройшов міні-Mental State Examination шкалу, щоб ми могли переконатися, який саме бал він має. Проте ми не забуваємо, що навіть за відсутності часу можемо використовувати тести по типу міні-кок, коли ми просимо нашого пацієнта на початку огляду повторити три якихось слова, намалювати після того круглий годинник з циферблатом, де він має виставити стрілки того часу, який ми йому захотіли назвати, і далі він має нам пригадати після виконання художніх вправ, пригадати ті три слова, які вчили на початку тестування. Власне ж, наш пацієнт отримав за тестування по шкалі ММСЕ 25 балів. Ми бачимо, що 25 балів – це помірні когнітивні порушення, тобто катастрофи у нас ще немає, проте ми пам'ятаємо, що для деменції є 12 основних факторів ризику її розвитку. Травма голови, яку наш пацієнт має, звичка до паління, ну зараз ми ще вияснимо нашого пацієнта, чи він палить чи ні, вживання алкоголю, фізична дезактивація або, навпаки, малорухомість, забруднення повітря, наявність ожиріння, зниження слуху, присутність депресивного розладу, діабет в анамнезі, гіпертонічна хвороба, яка у нашого пацієнта вже є, він її наполегливо ігнорує, і зниження якоїсь наукової або навчальної діяльності, або неприсутність брейнстормінга в житті пацієнта. Також нас зацікавив, безумовно, об'єктивний статус нашого пацієнта. Зріст він має 182 см, а от вагу 103 кг. Ну, власне, служба в тилу дала свої знаки. Має індекс маси тіла 31,1 кг на метр квадратний, тобто має надлишкову вагу. На прийомі у нашого пацієнта тиск 185 на 95 мм ртутного стовпчику на обох руках. Частота серцевих скорочень в нормі, він нам зазначає, що він палить цигарки, про що ми запитали, і споживає багато кави. Алкоголь практично не вживає, приводу не вірити нас немає, габітус у пацієнта задовільний. Любить дуже солені страви і направлений на дообстеження. Що ж нас зацікавило? Глюкоза крові, яка у нашого пацієнта 6,1. Проте ми маємо глікозильований гемоглобін, який видає трошки більше нашого пацієнта, де у нас є показник 63%, про що ми можемо говорити, що це наш ретроспективний показник і все ж таки проблема вже присутня.
Креатинін зберігається в межах норми навіть за шкалою, перепрошую, навіть за швидкістю клубочкової фільтрації. Загальний холестерин теж є підвищеним, ну і, власне, по фракціям теж ми спостерігаємо певні проблеми. Що ж було важливо в цьому нашому дообстеженні? Розуміння того, що когнітивні порушення при цукровому діабеті другого типу, той, який є якраз набутим, збільшують ризик практично в 2 рази розвитку когнітивного дефіциту, а у тих, хто отримує інсулін, практично в 4,5 рази. Отже, нашому пацієнту було виконано електрокардіограму та ехокардіографію. Ритм синусовий правильний, ЧСС 77 уже під час того, як ми знімаємо плівку. На ЕКГ є ознаки гіпертрофії лівого шлуночка, критерій Соколова-Лайона 39 мм. На ехо присутня, ми можемо виміряти індекс маси міокарда лівого шлуночка, який є 148 грам на метр квадратний, товщина задньої стінки 1,6. Тобто ми вже бачимо порушення органів мішені і можемо говорити про другу стадію артеріальної гіпертензії і навіть присутність третього ступеня по підвищенню цифр артеріального тиску. Що ж тут нас хвилює? Тому що величина артеріального тиску та нейрокогнітивні розлади мають пряму кореляцію. Підвищення артеріального тиску на 10 мм ртутного стовпчику збільшує ризик розвитку нейрокогнітивних розладів на цілих 40%. А також ми маємо з вами дослідження, яке нам показало, що при виконанні 3D-реконструкції за наявності високого систолічного артеріального тиску на систематичній основі може впливати і на білу речовину головного мозку. Червоні ділянки були уражені найбільше, ті, які показані в даній візуалізації, жовті були уражені менше, але теж страждали. Також нас зацікавило, чи немає у нашого пацієнта тривожно-депресивного розладу. І, власне, ми бачимо, що по шкалі ХАДС наш пацієнт має 12 балів по <clears throat> депресії, 15 балів по тривозі. На що це нам було важливо, на що це впливає? Є такий термін, як нейропластичність, який був запропонований польським нейрофізіологом Єжиком Конорським. Нейропластичність – це здатність головного мозку функціонально і структурно адаптуватись до стимулів і підтримувати рівновагу між утворенням нових нервових клітин і їх апоптозом. Багато захворювань, в тому числі депресивні і тривожні розлади, можуть негативно впливати на нейральну тканину. При депресії в гіпокампі пригнічується нейрогенез, атрофуються дендрити, погіршується локальний мозковий кровоток і зменшується споживання глюкози. Водночас адекватна терапія при цих станах може зупинити розвиток негативних змін мозку та навіть призвести до їх компенсації. Також немало важливо пам'ятати, що мозок це складає лише 2% загальної маси тіла, але у зв'язку з високими метаболічними потребами на його частку припадає 12% серцевого викиду. Саме тому мозок є винятково чутливим до навіть мінімальних змін перфузії. Власне ж, виконуючи нейровізуалізацію, ми теж можемо знайти певні зміни. І маємо пам'ятати, що в основі переважної більшості клінічних проявів впливу фактору стресу на центральну нервову систему лежить хронічна саме ішемія головного мозку, яка буде проявлятись загальномозковим порушенням, головним болем, запамороченням, шумом в голові, що було, власне, присутнє у нашого пацієнта, вогнищеві неврологічні порушення, розлади руху та чутливості, когнітивні порушення, пам'ять, увага, орієнтація, все, на що скаржився наш пацієнт, І психоемоційні порушення, ті порушення, про які пацієнт не хотів зазначати, проте ми все ж таки верифікували за допомогою шкали ХАСФ, яку ми не ігноруємо. <clears throat> Отже, ми підбирались до того самого розуміння, як кардіогенна деменція. Термін досить застарілий, такий історичний, гарний, існує з 1981 року, коли він вперше з'явився в статті за редакцією журналу The Lancet для характеристики стану пацієнтів, котрі після серцево-судинних захворювань страждали на погіршення когнітивної функції. Але також ми маємо доведені факти, що деменція може розвиватись у людей з травмами головного мозку. Наприклад, у боксерів часто розвивається кулачна деменція або деменція боксерів, або ми її частіше знаємо під назвою посттравматична енцефалопатія. Ну, власне, ми маємо поки що додементний стан, тому ми маємо до нього не допустити. Що ж у нас є з факторів ризику розвитку деменції у даного пацієнта, що може нас лякати, що ми можемо дійти до того стану? Це надлишкова вага, порушення толерантності до глюкози, артеріальна гіпертензія, тривожно-депресивний стан та закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, як мінімум, щонайменше одна зафіксована, якій вже є більше року, по якій, да, він тоді отримував лікування, проте ніколи більше до такого якогось лікування не звертався, а все ж таки симптоматика прогресує, і він прийшов до нас самостійно на прийом. Які ж у нас є підходи до лікування? Дуже важливо пам'ятати, що да, ми можемо надати пацієнту якісь загальні рекомендації, особливо те, що він має використовувати мозок, або інакше це буде звучати як використовуй його або втрать його. Мають бути фізичні активності, слідкування за здоровим харчуванням, постійно давати якісь розумові навантаження, слідкувати за серцево-судинною системою і не ігнорувати призначення наших колег-лікарів-кардіологів, ну і, безумовно, насолоджуватись соціальним життям, без чого неможливо нормальне функціонування. Проте ми маємо обов'язково підкреслити хороші можливості в медикаментозній терапії. От, власне, сьогодні хочеться вашій увазі показати, що високий рівень доведеної ефективності має саме гінкго білоба при нейрокогнітивних порушеннях за результатом системних оглядів та мета-аналізів, де високий рівень доказовості 1А. Це нам показало дослідження і Канади, і Швейцарії, і Китаю, і Японії, ті, хто є передовими у збереженні когнітивної функції. Консенсус експертів Азії щодо стратегії використання гінкго білоби в лікуванні та менеджменті малих когнітивних порушень зробив висновок, що як експертна група вони вважають, що є доцільним внесення гінкго білоби, що клінічно доцільно внесення гінкго білоби як частину мультидоменного втручання для лікування малих когнітивних порушень, тобто до дементної стадії, і навіть може як адювантна терапія застосовуватись у пацієнтів з легкою та помірною деменцією і навіть в важких випадках. Тому сьогодні в фокусі вашої уваги хочеться представити препарат Мемоплант Форте, Мемоплант та Тебекан, який має вплив на різних відділах головного мозку для покращення функцій, власне, покращення дрібної моторики, зняття стресу, Підняття пильності, відновлення довготривалої пам'яті, відновлення оперативної пам'яті, логічного мислення, можливості на відновлення навчання, і все це теж було підтверджено в дослідженнях. Дуже важливий момент, на якому хочеться сфокусувати увагу, це особливо індивідуальний підхід для призначеності препаратів як Мемоплант Форте, так і Тебокан. Мемоплант Форте, що складає дозування 80 мг, де може бути застосований в дозах як і один раз на добу, так і два рази на добу, є якраз актуальним для доклінічних проявів, коли порушення спостерігається та відчуває сам пацієнт, проте ні лікар, не оточуючи ед окуліс цього не бачить, проте присутнє зниження пам'яті і уваги. Актуальним і релевантним буде застосування у пацієнтів віком до 45 років, тобто у молодих пацієнтів. Якщо ми говоримо про форму Тебокан, де у нас дозування 120 мг, ми так само можемо використовувати як і стандартну дозу 120 мг на добу, так і подвійну дозу 240 мг. Ми пам'ятаємо, що ми застосовуємо в тих випадках, коли у нас є помірні когнітивні порушення при хронічній ішемії головного мозку, серцево-судинних захворюваннях, метаболічному синдромі, артеріальній гіпертензії, цукровому діабеті, інфаркті, інсульті, запамороченнях і навіть шум у вухах пацієнтів віковим цензом 45-65 років. Та навіть у пацієнтів з хворобою Альцгеймера або деменція Альцгеймера, як та, що деменція найчастіше зустрічається, як легкого, так і середнього, так і тяжкого ступеню пацієнтів старше 65 років. І тут якраз досить актуальною буде доза саме 240 мг на добу. Також хочеться показати дослідження, де ми маємо Мемоплант Форте, який покращує когнітивну функцію. Доведено в дослідженнях, показано в великому дослідженні, де дослідження проводилось 52 тижні, що теж підкреслює ефективність і безпечність застосування даного препарату на такий тривалий період. І Мемоплант Форте покращує перемикання задач та підвищує виконавчу діяльність, де так само було проведено оцінку ефективності вже через 3 місяці застосування препарату на 12-му тижні, а через повних 24 тижні за півроку можна було оцінити, що ще вищий даний показник орієнтувались на Mini Mental State Examination. Отже, хочеться ще раз зупинитись на механізмі дії препаратів Мемоплант Форте та Тебокан, які надають нам можливість стимуляції продукування ендотелізалежного послаблювального фактора оксиду азоту натрію О, зменшує проникність судинної стінки, протинабряковий ефект як на рівні головного мозку, так і на периферії, чинить протизапальну дію, чинить антиоксидантну та антигіпоксичну дію, запобігає агрегації еритроцитів, гальмує фактор активації тромбоцитів, чинить антитромбоцитарну дію за рахунок стабілізації мембран тромбоцитів і еритроцитів, впливає на синтез простагландинів, зниження дії біологічно активних речовин і тромбоцитотворючих факторів, нормалізує обмін речовин клітин реологічної властивості крові і мікроциркуляції, нормалізує вивільнення, повторне поглинання і катаболізм нейромедіаторів та їхню здатність поєднуватися з рецепторами, покращує мозковий кровообіг і забезпечення мозку киснем та глюкозою.
Я хочу вам нагадати, що вас не врятує лише один здоровий спосіб життя, нас рятує здоровий спосіб мислення. Тому давайте дарувати нашим пацієнтам можливість мислити притомно, адекватно і здорово. Тоді вони будуть отримувати задоволення від цього життя, і наша робота буде набагато простішою. Я щиро дякую вам за вашу увагу. Дякую Збройним силам за їх пильність і за їх уважність кожної секунди, і за те, як вони борються за нашу суверенну незалежність. Я буду рада відповісти на всі ваші запитання, дорогі колеги.
Круговерть тривожних думок. Лазея – твій захист від руйнівної сили тривоги. Постійне напруження, неспокій, круговерть тривожних думок і страхи руйнують твою нервову систему, здоров'я та життя. Лазея – новий протитривожний препарат із сілексаном. Заспокоїть думки та зніме тривожне напруження. Лазея – твій захист від руйнівної сили тривоги.
Просто спробуй нейроплант, рослинний антидепресант. Просто спробуй нейроплант, німецький антидепресант, нейроплант. У-у-у-у-у.
Реклама лікарського засобу. Перед застосуванням необхідно проконсультуватись з лікарем та обов'язково ознайомитися з інструкцією. Зберігати у недоступному для дітей місці. Є протипоказання та побічні реакції. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я.